Сьогодні зустрілися з Женєю, і в нас сьогодні відбулася третя зйомка. Перша зйомка в нас була в пологовому, потім в нас була зйомка Newborn, і сьогодні в нас зйомка хрещення.
Так.
І як це було?
Все було чудово, все було дуже, як завжди, професійно і чудово. Ш- ем, Фотографиня швидко відгукнулася на наш запит. Тому щиро дякую Оксані за те, що ви е, погодилися і прийшли сьогодні розділити нашу радість і наше свято.
Я насправді була дуже рада побути з вами сьогодні, бо як все було на перше, по-перше, наша зустріч, пам'ятаєте?
Так, так.
Як, як, як це було?
Це було пологово, пологово, так.
Я зайшла до пологовому, я зайшла вперше, а що було потім?
Ну, Оксана заходила декілька разів, тому що я ніяк не могла зібратися пофотографуватися, і нарешті там на третій раз е, нам вийшло пофотографуватися, але Оксана дуже допомагала мені також і одягнути дитину, і мені дати можливість прихорошитися.
Я насправді пам'ятаю, як я заходжу до Жені вперше. Женя каже, так, так, ще, ще, ну там годинку.
Годинку чи годинку.
Я повертаюся через годинку, а Женя все в тій же позі. Ще годинку, ще годинку, а потім я вже повертаюся втретє, і Женя каже, да, Женя, йди до душу.
І вона каже, така, ні, все, вже треба зараз, і тому зробимо. Так, так.
Да, і Женя пішла до душу, а я залишилася з Марком.
Так і було, так і було, так і було.
Які поради для батьків, які сумніваються, робити зйомку чи не робити?
Ні, потрібно робити. Я можу сказати, що з, з донькою, своєю першою дитиною, ми не робили фотозйомки, і це був великий мій мінус. Тому зараз з Марком ми робимо велику кількість фотосесій, тому дуже дякую, Оксана.
А чому не на телефон? Всі, всі, до речі, знімають все на телефон.
Я не вірю, я не вірю в телефон, тому я, я вірю. Мама не може бути і фотографинею, і мамою одночасно. Або мама гарна, або, або мама з, з телефоном. Тому я обираю якісних фотографів, професійних фотографів, які за, зафотографують всі наші яскраві моменти.
Я дуже вдячна за довіру, я дуже вдячна, що третю зйомку ми разом. Для мене це дуже приємний досвід, насправді. Я ціную кожну людину, яка до мене повертається.
Дякую.
Я дуже рада, що ви обираєте мене.
Дякую. Дякую. Дякую.